Як ти ставишся до думки, що якщо ти не пройшов уроки в цій парі, в наступній парі будуть такі самі уроки, тільки ще крутіші?
Ще болючіше, звісно, так і буде. Сценарій буде повторюватися, і ці гайки будуть закручуватися ще більше, бо не можна не робити роботу над помилками. Ну, як в школі, пам'ятаєш, там диктант або щось таке там пишеш, да, і потім тобі вчитель каже, от там такі-такі в тебе помилки були, роби там, роботу над помилками маємо тепер робити, щось там переписувати правильно.
Так.
Писав слово неправильно, треба його так правильно писати. Ну, такий принцип і не по життю.
Тобто, в цілому, будь-які стосунки можна зберегти, якщо ви робите уроки і переходите на наступний рівень разом.
Ні. Ні, ні. Якщо немає почуттів, то ти вже нічого не зробиш. Тобто стосунки можна вбити, шлюб можна вбити, і любов партнера можна просто вбити настільки, що їх неможливо реанімувати. Вони можуть відродитися лише з іншою людиною. Але після такого шлюбу чи після таких стосунків, коли ти всередині вже згорів весь, ти спустошений, вигорівший, тобі треба час. Не можна одразу шукати нові стосунки. Ні, тобі треба час себе зцілити, оновити, додати собі, повернути любов до себе, свою самооцінку заново сліпити. І вже потім йти в нові стосунки.
Вау.